Сьогодні до нас завітала акторка кіно Валентина Вовченко.
Привіт, привіт, усім привіт.
Дуже раді вас слухати, чути. Скажіть, будь ласка, у нас спочатку завжди одне запитання для всіх, тому що подія, яка відбулася, вона об'єднала всіх українців, об'єднала дуже страшними подіями, ситуаціями, але у кожного своя історія, свої емоції, свої відчуття. Розкажіть, як саме 24 лютого почалося для вас, для вашої родини?
Мабуть, як і для більшості, ми спали, і перший вибух, я думала, мені здалося, але я прокинулася. А на другий вибух я вже розбудила чоловіка і кажу, ти чув? Каже, чув. І вже після того ми зрозуміли, що в нас криша здригалася і вікна здригалися. Ми почали, малий ще спав, а ми вже встали, почали, ну воно таке, не знаю, що робити, куди йти. Я одразу мамі зателефонувала, кажу, що відбувається, каже, Валя, це війна. Одразу ти не розумієш, ну, усієї <laughs> глобальності цього, я навіть не знаю, це не подія, це просто щось, ну це не можна словами передати. І тато сказав, що готуйте погреб, бо будемо ховатися. А я спочатку казала, що, можливо, треба кудись їхати, бо сусіди виїжджають, усі виїжджають. Тато в мене просто після Афгану, і він якось більш-менш нас скоригував, як треба себе поводити і що робити. Тому ми одразу відкрили погреб, поставили туди воду, теплі речі, там провели, кинули переноску, електрику туди провели. І спочатку це була біганина, ти усім дзвониш, кажеш, хто де, куди, хто збирається, хто сидить на місці, хто збирається кудись їхати, але неподалік по селах. Те, що зробили деякі з моїх знайомих і подруг, а треба було краще лишитися в Києві, бо в них були в результаті ті села окуповані. Ну і це ніколи не забудеш, і здригатися будеш, як бабуся казала, від кожного вибуху. Ну, усі ми тепер, згадуючи наших дідусів і бабусь, знаємо, що завжди була: ба, ну нащо тобі той цукор, нащо тобі та сіль, що ти це можна кожну хвилину вийти і купити. Тепер ми будемо робити те саме і доскону, я так розумію, і розказувати знову ж таки нашим дітям, онукам і правнукам.
І ми будемо мати надію на те, що нам наші діти будуть казати, як ми бабусям.
От.
Ну ж все нормально, чого ви переживаєте. Будемо на це сподіватися, що у дітей буде все нормально.
Та так і буде.
А ви ж, у вас же син маленький, він же також з вами і в підвалі побував, і все це пережив.
Все нормально буде. Маленький.
Як було з дитиною?
Ну, як, знаєте, я думаю так, враховуючи те, як ми себе поводили, і від того діти через нас сприймали цю ситуацію, тому що ми не кричали, ми не верещали, ми не ридали, в нас чітко було якось так, все, тривога, підвал, все, сіли, нате вам печиво. В мене просто сусіди ще, в них двоє діток, і в них не було погрібу, і вони до нас ходили. Тому ми всі згуртувалися, ми навіть між нашим парканом ми прорізали дирку, щоб їм було не через ворота калітку заходити, а одразу біля свого будинку, одразу до нас. І діти бачили, як ми реагуємо, і від того вони були дуже, ну, чесно, вони навіть спокійніші інколи були, ніж ми. І єдине, що можу сказати, те, що в мене буде ця картинка назавжди в моєму житті, коли ми сиділи і дуже сильно зверху, тоді по центру, наче там десь по Лук'янівці пройшлися, і град біля нас недалеко коли стояв, коли оці звуки, я так само тепер можу все це різницю знаю. І от коли все здригалося, то в них оце пакет печива, пакет якихось сухарів, пакет. І ми оце між собою там вирішуємо щось там, боже, боже, там щось кажемо, а вони отак сидять, як ті ховрахи, і просто їдять, їдять і дивляться, їдять, їдять і дивляться. Оце в мене ця картинка ніколи, вона ніде не дінеться, бо я дивлюсь, що їх нерв перейшов в те, що вони просто їли. Але насправді протягом місяця ми тоді, ну це такий самий страшний місяць був в Києві. Чесно, людина такий організм, що звикає будь-до чого. І наші діти вже просто потім, коли вже гради, а, це гради, типу, продовжуємо гуляти в футбол. І вони навіть в футбол гуляли в нас тут на подвір'ї, і знаючи, що там навіть видно були ці хвости від ракет вилітаючих, такі червоні, помаранчеві, там жовті, видно було, як вони там поза домом вилітали. Але ми вже так само знали, що це наші. Ми вже знаємо, що таке вхід-вихід. Ми вже знали, ну, багато таких речей, які раніше, і особливо перший тиждень, о Боже, о Боже, це прилетіло чи відлетіло, це в нас чи в наші. Ми не знали взагалі. Дуже чутно було, коли важка техніка йшла. Усі ж дороги після цих гусінічних, усі дороги, як їдеш, вся машина гуде. Єдине, ну, в моєму житті склалося так, ми місяць були в Києві, і коли взірвали, підірвали Ретровіль, це не так далеко біля нас. Батьки були в хаті, чоловік з сином були в погребі, я була на вулиці, і я зустріла все сама на вулиці. Моя перша думка була, що це все, це прилетіла ота що та макака тримає в руках, бо було наче веселка от такого розміру, рожеве таке заріво. У мене спрацювало так, я стояла біля погреба, я чомусь подумала, якщо це воно, якщо я стану ногами на кришку погребу, то їх це якось врятує. Ну це таке, знаєте, щось, типу, я не знаю, як воно спрацьовує. Після першої хвилі вибуху, коли оце все задрижало, ту-ту, думаю, та ні, я до них. Я відкриваю ту кришку, знову до них лізу, і друга хвиля вже пішла відкриту ляду, пішла до них туди до погребу. І третя хвиля я не встигла закрити, так само пішла туди. Це був перший раз, коли мій малий розплакався. І вже наступного вечора ми були на вокзалі. За добу, за півтори доби ми вже були в Болгарії, ну, з моїм сином. Батьки лишилися з чоловіком тут. Це от після того, ну, в мене самої вже був просто далі вже, ну, вже важко було лишатися. І після цього було важко вже нормально, адекватно на якісь речі реагувати. І так ми 2 місяці пробули в Болгарії, відпочили, скажу так, бо море є море, воно лікує. Видихнули, звикли знову до тиші. Правда, скажу, там одного разу був салют, я була на балконі. Я не думала, що я так відреагую на салют. Просто я отак от затулила вуха, і я розумію, що тут нормально, все, нічого не має відбуватися, але в думках, невже і сюди вже вони дісталися? Я просто забігла в ванну кімнату, в туалет, закрила двері, Ваню до себе. І в мене від моєї реакції, від того, що я настільки виявилося всередині, не, ну, вже розгойдана, в мене від моєї реакції вже мені саму за себе стало, ну, якось мене самій собі стало дуже, дуже я до себе <laughs> поставила, думаю, боже, таке вже, блін, я так реагую, капець. Я розплакалася, оце так було. А далі вже, ну адаптуєшся до усього. Тим більше, що тут лишається мама, тато і чоловік. Як там би не було добре, і як би вас там не приймали, все одно хочеться додому. І вдома, як дідусь сказав, і солома є вдома. Ти заїжджаєш додому, ти вже знайомий той погріб, ти вже знаєш, що робить, куди бігти, як ми кажемо, аби зверху не гепнуло. Так от хай літає. Воно вже смішно, раніше смішно не було, але зараз ми так ось, ну, якось так сприймаємо. І ми, і сусіди наші, які так само з нами з 24-го, і так само ми разом від'їжджали в Болгарію, що сусідка моя з двома дітьми і я з сином. І так само ми разом і повернулися.
Скажіть, будь ласка.
Ну, в нас якось отак.
Скажіть, будь ласка, от ви казали, що вже попривикали трошки, знають прильоти, відльоти, все це так. Люди звикають до війни, це, звичайно, дуже погано, але це, можливо, хоч трошки комусь якось психіку рятує. Але ще така тенденція є, що дуже багато прохань волонтерів зараз не помічають ці ж люди, тому що вони звикли до цього. І це дуже погано. Скажіть, я просто помоніторила вашу сторінку, я бачила дуже багато і репостів про збори, і подяк волонтерам.
Як, на вашу думку, чи зменшилася зараз активність людей саме на допомогу волонтерам?
Я думаю, все ж таки трохи зменшилась. Ну, це моя особиста думка, трохи зменшилась. Бо я активізувалася і змогла щось робити лише десь тиждень другий, третій. Тому що дуже багато моїх знайомих, хлопців, друзів, однокласник, мені майже брат, вони всі були тут, і потім в якийсь такий момент, та все, та я все, я туди, я не можу просто відсиджуватися. І ти розумієш, що коли вони туди потрапляють, в першу чергу немає, ну я не знаю, чому так, немає багато чого. І згадуючи пости, ти відволікаєшся від цього, і ти розумієш, що ти свою енергію кудись оце все треба кудись його направляти. І ти направляєш саме в волонтерство. Це мінімальне те, що ти можеш зробити. Тому ти згадуєш всі пости. Ага, там Франківську Надюха Левченко займалася. Ага, пишу туди, що можна дістати. Тут Діма Вівчарюк. Знаю, що їздить возить, значить він може приїхати з Франику, привезти в Київ, я звідси вже повезу з татом на машині, де тут поруч ТРО, де можна там передати на ЗСУ і так далі. І ми якось таким чином комунікували. І усі знайомі, це ж сарафанне радіо, усі знайомі знайомих знають, бачать, що я щось можу дістати. І дзвонять мені мамини вже подруги, сини пішли в ТРО, що можна дістати. І от таким чином оця сітка працює. Зараз трохи вже... Може, в силу того, що вже ж таки пройшло багато часу і дуже багато чоловіків, хлопців, наших захисників, козаків, воїнів, вони вже мають майже все. Бо ж за цей час уже і силою народу, і силою нашої держави вже максимально всі, хто міг, вже дали їм все, що могли. Ну, ми ж зброю не дістанемо, це само собою, але я сподіваюся, що нам і не треба буде цього робити. Але з приводу там якихось тих же ж плитоносок, захисту, наколінники, нарукавники, якась медаптечка особиста, якась медаптечка, передавали консерви, закрутки, те, що мами в погрібі стояли. Навіть просто там, кажу, що ми можемо встигнути? Ставлю хліб в хлібопічку, ставимо якісь, папа, кажу, треба знайти цигарки. От що хочеш роби, треба знайти. Тато їде бігом, десь шукає ті цигарки, а їх тоді в Києві перші 2-3 тижні, це ж дуже важко було знайти. І таким чином, ну, потроху отак от це, ну, це волонтерили отак, хто як міг, хто чим міг, в кого які зв'язки, хто як зміг, так і робив.
Ну зараз що добре, що дуже багато відомих людей, акторів, музикантів об'єднуються в класні такі компанії і збирають гроші. Так само, як наші, як ви, як українські актори, які створили благодійний аукціон «Act_Lots», які виставляють не просто якісь речі, а особливі речі, особисті речі, виставляють свої Послуги навіть, все що завгодно, аби зібрати на 5 карет швидкої.
Так, так.
І я знаю, що нещодавно відбулася благодійна ярмарка, де була презентована вже перша швидка. Так, вона приїхала. І ви ж там були?
Так, вона приїхала, вона мало того, що вона приїхала, вона ще до самого даху забита медикаментами, усілякими штуками, які потрібні саме там. На ярмарку це було взагалі, ну, там, так, усі хочемо на ярмарку. Що ми можемо презентувати? В кого є там свій якийсь бізнес, чи от там лінія косметики, як у Ганни Кошмал. А я сіла, кажу, мама, а що я можу? У мене немає ніякого ні магазину, нічого. Ну, так ми викрутилися, ми до другої ночі напекли рогаликів, тертий пиріг, там всього, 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 всього. Ми просто стали з цим всім, як і Женя М'якенька, як і, Боже, Наталя Васько біля нас так само стояла. Ми оце все розклали і, чесно, я скажу, просто я не очікувала, але ж дуже вдячні. Ми лише на оцих наших випічках ми вторгували 15 тисяч на хвилинку.
Нічого собі.
15 тисяч лише на тому, що ми своїми руками зробили. Це просто крутість така, що я навіть уявити не можу. Компот стояв, ми компот, мама наварила компоту з наших вишень, які тут в мене ростуть. І компот навіть продавали. Люди, мало того, всі ж приходять і... А можна сфоткатись? Звичайно, можна. А візьміть у нас тертий пиріг, будь ласка. І фоткались, і одразу продавали. Така бізнес-жилка у всіх проснулася одразу, щоб, типу, треба більше, більше, максимально більше. І ми оцей ярмарок благодійний, ми зібрали 105 тисяч гривень.
Оце круто дуже, це взагалі. Ви очікували таку суму зібрати? Для самих вас це було дивом якимось.
Це правда, це просто, ну, це не то, щоб, ну, не шок. Це шок, але приємний шок. І я не знаю, я думала, що ми якусь суму нормально підіймемо, бо там були до того благодійні тренування на ВДНГ, але там так, 25 до 30 отак збирали, але щоб на ярмарку 105 взяти, ну, правда. І це ж така тепер ланочка, яку треба ще більше, ще більше тепер хочеться. І в планах, я думаю, в нас ще не одна благодійна ярмарка буде, я в цьому впевнена. Можливо, і ще щось придумаємо, аби якомога більше чимось, чим можемо ми допомогти цим. Ну, і хоч якось можеш допомогти. Звичайно, що є дівчата і хлопці, і акторів дуже багато на передовій, дуже багато наших рідних, з якими ми, ну, актори, з якими на майданчику жартували і навіть про то тільки в кіно думали, що вони такі гарні в формі там з цим всім. А тут тепер це вже Це тепер навіть, я думаю, знаєте, якщо далі подалі, а та буде в подальшому кіно наше про ці всі обставини, це буде зовсім інший внутрішній стан, коли наші чоловіки в формі, зі зброєю, це вже не будуть такі, як раніше, жарти, там, а давай отак пофоткаємося, давай отак пофоткаємося. Це у хлопців зовсім інше ставлення буде до зброї, до цього всього, коли вони втрачають своїх побратимів, коли вони там в пеклі. Тому
Ну так, вони вже будуть не грати ці ролі, а проживати їх ще раз. Буде якось так воно все.
так.
Знаєте, ми щось з вами знову про сумне.
Так.
Ми починаємо з гарного, переходимо на сумне. Давайте завершимо нашу розмову дуже гарним і класним. Скажіть, будь ласка, якою ви уявляєте нашу країну після перемоги? Що в першу чергу зміниться?
Боже, та ми вже змінилися, ми вже змінилися. От ми всі на 100% змінилися. І так круто, ну, погана, такі, через погану причину, через страшну причину. Але ми всі змінилися. І ті, хто були не українці, скажімо так, вони всі відсіялися. І ми вже між собою всі знаємо, друзі, знайомі, родичі, всі знають, хто чого вартий і хто справжній, хто українець, а хто ні. Після перемоги, Боже, та це буде, я не знаю, кожен іноземець, він мати буде, от знаєте, є мапа тих, де побувати, де побувати, в кожного буде в списку побувати в Україні, побачити цих людей, побачити цей народ, відчути цю енергію людей, які така манюнічка наша Україна проти такої махіни здоровенної, такої, не хочу, не будемо про таке, просто кожен доторкнутися до нас захоче. Мало того, це ж наші прекрасні міста, це наша прекрасна природа, це, я не знаю, в кожного буде, 100% буде, а ми, так ми ще з дівчатами про що розмовляли, що якщо хтось захоче мати громадянство українське, це вам тепер буде не отак от просто. Це треба мати тепер, як мінімум, честь. Те, що знати мову має 100%, історію 100%. Це не просто так прийшов.
Конституцію.
Конституцію це просто будуть такі пункти, які тепер мають бути за умовчуванням просто, якщо ти хочеш мати громадянство України. А зрештою, я ж кажу, це буде в кожного іноземця просто пунктик, мрія, моя мрія – побувати в Україні, познайомитися з українцями.
Не потрапив в Україну, прожив життя дарма. От так у них має бути.
Прожив життя, так.
Клас! Я вам так вдячна за розмову. Дуже тепла, дуже затишна бесіда у нас з вами вийшла. Я маю надію, що після нашої перемоги ми з вами зустрінемося наживо. І буде ще цікавіше і ще класніше. Дуже вам дякую.
Дуже рада буду, дуже рада. Навзаєм, було дуже тепло.
Нам також.
Гарного дня!
Вам також.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була акторка кіно Валентина Вовченко. І не забувайте про акторський аукціон «Act_Lots». Заходьте в Instagram, дивіться, Там мільйон, сотні лотів з дуже класними речами, купуючи які ви не тільки зробите собі приємно, ви допоможете нашим хлопцям, ви допоможете назбирати на 5 карет швидкої допомоги. Тому заходьте, дивіться, обирайте собі щось особливе і беріть участь у такому класному благодійному аукціоні.